З воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні 4 березня за юліанським календарем та 17 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Герасима Йорданського, а також мучеників Павла та Юліанії, преподобного Якова Постника, перенесення мощей благовірного князя В'ячеслава Чеського, святителя Григорія єпископа Констанції Кіпрської, преподобного Герасима Вологодського, благовірного князя Василія Ростовського, преподобномученика Йоасафа, благовірного князя Даниїла Московського, священномученика Олександра Пресвітера. Ознайомимось з життям преподобного Герасима Йорданського. З малих літ преподобний був благочестивим юнаком і, вирішивши взяти подвиг на себе чернецтва, він вирушив у глиб пустині та поселився біля ріки Йордан, де заснував монастир. У обителі святий встановив суровий устав. 5 днів ченці подвизалися в усамітненні, не вкушаючи вареної їжі, а лише сухий хліб, коріння та воду. В суботу та воскресний день вони збиралися для спільного богослужіння та причащали святих Христових тайн. І воскресний день після полудня вони брали з собою запас хліба, коріння та води, велику купу гілок фінікової пальми для плетіння кошиків та знову відправлялися в усамітнення. Сам преподобний Герасим був зразком подвижнического життя. Весь піст він проводив у пустелі, не вкушаючи нічого, а лише на світле Христове Воскресіння він причащався святих Христових тайн. Сам преподобний був взірцем подвижнического життя. Весь піст він проводив у пустелі, нічого не вкушаючи, до самого світлого Христового Воскресіння. Святий мирно почив у Господі. Святому Герасиму усе життя допомагав лев, який був у нього в послуху, можна сказати, навіть був його другом. І коли святий приставився до Господа, лев також помер і був закопаний біля його могили. Тому на іконах святого часто зображають зі львом. Молитвами преподобного Герасима допоможи нам, Боже.
У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Також, коли простите, не будьте сумні, як ліцеміри. Також, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постяться. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. А ти, коли постишся, помасти голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні. І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.